Так, хочу привітати наших дорогих жінок з восьмим березня, побажати міцного здоров'я, мирного неба. Стоїмо, захищаємо, все буде добре.
Хто би і що би там не говорив про сучасні тенденції з деформаціями у свято сприйнятті, це відео з передової на Приазов'ї лише зайвий раз доводить. Вони, українські воїни, тримають рубіж країни передусім заради весни, миру та своїх рідних і коханих жінок. І навіть коли кулі свистять та ворожі снаряди рвуться просто за крок, хлопці знаходять мить, аби привітати чарівну половину України насамперед із весною і своєю впевненістю та спокоєм не залишають сумнівів, що мир із перемогою для усієї країни теж не за горами. восьме березня нині на календарі. Добрий вечір, це «Спецкор». І ми розпочинаємо. Дипломатичний аргумент. Адвокати обіцяють оприлюднити усе листування між Києвом та Москвою від моменту початку кремлівської агресії в Україні. Битва за вплив.
Корочка, що от я член громадської ради при міністерстві, для того, щоб вирішити якісь свої проблеми.
За крісла та ксиви громадської ради при Міністерстві оборони спалахнув запеклий бій. Складнощі святосприйняття.
Здесь не про мужа и не про небритые ноги. Здесь женщины пытаются объяснить, что у них есть равные права.
З піснями, танцями та гаслами значення слова «фемінізм» нині пояснювали перехожим активістки у столиці. двадцять дев'ять разів бойовики обстрілювали позиції наших військових від початку доби. Загиблих та поранених, кажуть у штабі АТО, принаймні за даними на цю хвилину, на щастя, немає. На Маріупольському напрямку найбільших руйнувань зазнали Водяне та Гнутове. Бойовики обстрілювали їх із гранатометів. По Широкиному працювала ворожа бойова машина піхоти. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем опинилися Авдіївка, Луганське та Майорська, Новолуганське, Новгородське, Троїцьке та Зайцеве. Терористи обстрілювали з гранатометів і великокаліберних кулеметів. У секторі Луганськ по позиціям наших армійців працювала ворожа артилерія. Міни сто двадцятого калібру сьогодні розривалися у Новоолександрівці та Троїцькому. Полювання на волонтерів поблизу Зайцевого, це неподалік Горлівки, ймовірно, снайпер терористів обстріляв волонтерський мікроавтобус розривними кулями. Це сталося нині світлою порою. У волонтера Юлії Толмачевої поранення у голову. За кермом буса був інший волонтер Сергій Адамяк, він поранений у руку. Більше про обставини атаки розпитаємо у Наталі Нагорної. Вона на прямому зв'язку вже з'явилася зі студії «Спецкору». Наталю, вітаю тебе. Насправді запитання лише одне: в якому стані волонтери, чи можна вже говорити, що немає загрози для їхнього життя?
Вітаю, Олександро, вітаю всіх. Насправді хвилюватися вже точно не потрібно, тому що нам вдалося поспілкуватися, лікарі дозволили нам поспілкуватися і з Юлією, і з Сергієм. А, власне, спочатку переживали дуже сильно за волонтерку Толмачову. Чому? Тому що а, осколки прилетіли їй просто в голову. А, думали, що є пошкодження, але були пошкодження, на щастя, лише м'яких тканин. Тобто за неї переживати вже не варто. Вона сама а, нас просила дуже, щоб ми всім передали, аби люди не хвилювалися. А, власне, сталося це, більше постраждав, можливо, навіть її водій Сергій, в нього відкритий перелом руки від вогнестрільного поранення, проте він вже з нами а, теж розмовляв, з того, що він нам сказав, він сказав, що Україна переможе, сказав нам слава Україні, дуже сердився на Юлю, тому що Юлю насправді врятувала шапка, вона була без, а, без каски, і один з осколків, он, бачите, просто аж впаявся а, в цю шапку, вона була вся в крові, проте Юля почуває себе добре, і її, і Сергія, лікарі кажуть, що їх стан цілком задовільний.
Было подозрение на проникающее осколочное в голову. Вот сейчас сделали ка тэ, и в результате э, диагноз не подтвердился. То есть, возможно, черепно-мозговая, но проникающего такового вроде, вроде бы как не, не подтвердилось.
У неї багаточисленні зараз мілкі уламочки по голові і обличчю, але не проникаючі.
Допомогло також те, що волонтерів дуже швидко доставили з місця події, їх машини вибило два скла, але сама, от ви зараз можете бачити Юлю, вона лежить, ви їй вже навіть казали, що передали військові з передової квіти. А сама Юлія в нормальному настрої каже, що вона перелякалася, трохи переживала, тому що два з половиною роки на передовій, до речі, вона їздила цього разу не до військових, вони їздили допомагати місцевим пенсіонерам, які не можуть самі себе прогодувати, і тому, звісно, дуже чекали на допомогу волонтерів. Це було поблизу населеного пункту Жованка. Ну і говорить про те, що почуває себе, власне, добре.
Просто буду аккуратнее одевать каску, броник всегда теперь. Потому что меня постоянно заставляют одевать каску, броник, а я никогда не одевала.
Як там Юля, скажіть, будь ласка? Юля зараз слідом буде їхати. Клас. Що, слава Україні!
Ну і, власне, ще інформація про двох поранених військових. Одного з них сьогодні з Юлею та Сергієм вже відправили до Дніпра, там на нього чекають лікарі, ще одного військового лікують тут. І зараз ми чуємо, власне, хоча знаходимося у Бахмуті, чутно, що триває бій поблизу Зайцевого, і є інформація про те, що танки працюють по Авдіївці і що є прильоти в місто, але ця інформація не певна, ми будемо її перевіряти. І я думаю, що вже в наступних випусках зможемо це повідомити. Олександре.
Наталю, дуже дякую тобі за подробиці.
Наталя Нагорна щойно була на прямому зв'язку із Бахмута. Там неподалік Горлівки волонтерський бус нині обстріляли терористи. Ймовірно, працював снайпер. Волонтер Юлія Толмачова отримала поранення у голову. Її водій Сергій Адамяк поранення у руку. Обидва зараз вже в шпиталі Дніпра. Загрози їх життю немає. Законодавчу акробатику та відверту маніпуляцію фактами демонструють російські делегати у Міжнародному суді ООН у Гаазі. Так, українські представники охарактеризували кремлівські випади та фейки, якими російські посланці намагаються переконати гаазьких суддів у непричетності до фінансування терористів, що орудують на сході країни, та знущаннях з кримських татар. Україна сьогодні висловлює свої заперечення на російські виступи. Маргарита Ситник про результати третього дня слухань розповість докладніше.
Аргументи побудовані на хворобливій логіці, надала Росія гаазьким суддям, твердять в українській делегації. Позиції росіян називають правовою гімнастикою. Українські представники до ранку вивчали усі закиди маніпулювання росіян і знайшли багато суперечностей. Мовляв, ті заперечують постачання терористам зброї, але водночас чомусь не вважають, що таким чином порушують конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму.
Mister Wordsworth argued that somehow, in times of armed conflict, the Terrorism Financing Convention does not bar Russia from sending lethal weapons to Russian-backed armed groups in eastern Ukraine.
У своєму виступі представник Російської Федерації Самуель Вордсворс припустив, що коли є збройний конфлікт, то не може бути тероризму. Але тероризм означає атаки на цивільних. Російська Федерація зобов'язалася запобігти фінансуванню тероризму.
This is so, he suggested, indiscriminately to kill civilians, and those
Щоби ще більше переконати суддів у тому, що Росія їм бреше, українське Ем Зе Ес передасть усі ноти і листування, яке Україна веде з російським дипломатичним відомством від початку агресії на Сході. У них Київ постійно наголошує, що Москва порушує міжнародні конвенції. Це відповідь на закид росіян, що жодних конкретних порушень Україна раніше не озвучувала. А контраргументом на висловлювання російського делегата про старання Росії у гармонійному розвитку усіх етнічних груп у Криму українські представники згадали про задокументовані правозахисниками факти дискримінації кримських татар і засудження з боку ООН.
Сьогодні, я не знаю, як вам, а мені дуже сподобалась реакція росіян. Вони були засмучені. І я думаю, що завтра ми дійсно ще почуємо ще багато чого про себе, але це буде в їхньому стилі. Чим більше буде брехні, чим більше ми зможемо показати світові справжнє обличчя Російської Федерації, тим краще.
У своїх виступах представники України просили суддів негайно ввести тимчасові заходи проти Росії, як питання життя і смерті, щоб Москва перестала озброювати терористів, які вбивають цивільне населення Донбасу. У четвер останній день слухань у Міжнародному суді ООН. Росія знову візьме слово. Після цього судді вивчатимуть усі аргументи, які Україна і Росія озвучували протягом чотирьох днів, і згодом мають винести рішення, чи задовольнити позов Києва. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Гааги, спецкор два плюс два.
Три десятки людей – це щонайменше загинуло внаслідок теракту в афганському Кабулі. Кілька бойовиків зайшли на територію військового шпиталю Сардара та підірвали вхід ручними гранатами. Напередодні бойовики були озброєні автоматами. Кілька годин тривав стрілецький бій з силовиками, але як наслідок усіх нападників вдалося поліції ліквідувати. Відповідальність за теракт взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава».
Я побачив самогубцю в білому халаті. Він відкрив по мені вогонь. Я стрибнув зі сходів, і тоді він поцілив у мою колегу.
Лікарня – місце під захистом будь-якого закону, будь-якої релігії чи віри. Напад на лікарню – це напад на всіх афганців, на всіх афганських жінок.
Імітація участі громади у діяльності міністерств і відомств. Волонтери та профільні експерти говорять про необхідність повного перегляду функціонування громадських рад, які мають стежити за діяльністю чиновників. Приводом став скандал, коли волонтери заявили, що їхні організації не допустили до виборів у громадську раду при Міністерстві оборони. Мовляв, там роками сидять військові пенсіонери і всіляко вони намагаються не допустити туди чужинців зі сторони. Генерали запасу, щоправда, називають обурення волонтерів умисним зривом виборів. Іванія Цвітанська розбиралась у ситуації.
Серед допущених до виборів керівництва громадської ради здебільшого військові пенсіонери на чолі з генерал-полковником запасу Віктором Палієм. Волонтерську молодь, запевняє частина активістів, проігнорували.
Я маю заяву від Ну що, ну що це, ну що це, вибачте, ви не мішайте працювати.
Олена Шевцова – народний герой України. На передову везе допомогу від початку конфлікту. Численні її заслуги та нагороди для старожилів аргументом не стали.
Нам відмовили, тому що у нас немає такої, такого виду діяльності, як сприяння Міністерства оборони України, та ми недостатньо надали фактажу.
У раді волонтерів запевняють, прискіпливі вимоги висувались лише до волонтерських організацій.
Не було вимог до організацій типу Спілка християнських письменників, е, ветеранських організацій, Студентська республіка. Вони створили стіну кохання. Ось так люди звітують про діяльність, яка пов'язана з Міністерством оборони України. Вони пройшли
Валентина Варава встигла попрацювати у раді як член ініціативної групи. Роботою розчарована.
інформаційні запити, святкування, запити щодо пенсій, запити щодо житлових питань. дев'яносто п'ять відсотків – це питання матеріальні, це не питання демобілізованих АТО. Це питання старих військових пенсіонерів, які без того, в принципі, досить добре себе почувають.
Це звернення конкретні до центральних органів влади. От за два роки цих звернень було сто двадцять сім по конкретним проблемним питанням.
Проведену роботу сам Віктор Палій ставить у приклад. Демарш волонтерів називає зривом виборів. Мовляв, пройшли всі, хто правильно оформив документи.
Тут, наприклад, Всеукраїнський союз учасників бойових дій і антитерористичної операції, як я очолюю, Чотири виїзда колективних з ансамблями в зону АТО. План, автобуси, люди, нагороди.
Функція громадських рад у цивілізованому світі – давати консультації від суспільства відомству.
Від початку свого створення дві тисячі четвертого року цей орган працював так, як нині працює в багатьох країнах світу. Очільник відомства сам обирав собі десять-п'ятнадцять людей, з ким він хоче радитись. Пізніше ради почали формуватись самостійно, виборами. Ну а з часом просто перестали бути ефективними, бо людей багато, і вони навіть між собою не могли дійти згоди. Ну а чому багато хто так прагне туди потрапити, експерти пояснюють дуже просто.
Корочка, що от я член громадської ради при міністерстві, для того, щоб вирішити якісь свої проблеми.
В том состоянии, в котором они есть, это фактически, можно сказать, лоббистские структуры. Люди получают вход в соответствующее ведомство и пытаются влиять на кадровую политику, на распределение ресурсов определенных.
Ні одної копійки на громадську раду Міністерство оборони не тратило.
А ось наказ міністра оборони про проведення конкурсу на виділення фінансування громадським об'єднанням. У членах комісії сам Віктор Палій. Якщо громадська організація є учасником ради при відомстві, це додатковий аргумент для отримання фінансування. Орган дорадчий, але із золотою акцією можна помітити зловживання у міністерстві, а можна заплющити очі.
Керівник органу, коли він боїться громадського контролю, то він намагається зробити підконтрольну собі громадську раду, таку кишенькову.
Експерти не перший рік говорять про необхідність повного перезавантаження цих громадських інститутів, аби їхня діяльність була реальною, не паперовою. Євгенія Цвітанська, Владислав Журенко, Дмитро Орлов, Євген Соловей, Вадим Верба. Спецкор два плюс два.
Більше доби полісмени блокували позашляховик із бурштином на заправці у Рівному. Про те, що в автівці може бути сонячне каміння, правоохоронцям повідомили напередодні. Патрульні зупинили водія та хотіли оглянути машину. Утім, чоловік показувати салон відмовився та зачинив авто. Щоб водій не втік, копи заблокували виїзд і так чергували понад добу, чекаючи слідчих з ухвалою суду на огляд машини. Зрештою, виявилося, що водію справді було що приховувати. В позашляховику знайшли бурштин різної фракції, орієнтовно понад десять кілограмів. Каміння вилучили, його мають направити на експертизу, щоб встановити вартість. Куди і звідки прямував бурштин, водій пояснювати відмовився.
Через вікно був поміщений зазначений білий мішок, в якому могли знаходитись заборонені речі. Ну, відповідно, викликана слідчо-оперативна група.
Куди везли? Кому везли? Звідки?
Я не знаю. Клевета.
Скільки везли?
Всіх девушек вітаю з восьмим марта.
У Солом'янському районі Києва дружина чоловіка порізала ножем. За інформацією лікарів, потерпілий вижив та не скоро зможе підвестися з ліжка. Жінку правоохоронці затримали. Поліція тепер міркує, куди подіти чотирьох дітей, які залишилися самі, а сусіди відверто зізнаються, мають можливість перевести подих, адже від гіперактивної сімейки їм теж добряче діставалося. Станіслав Фещенко з'ясовував, чому холодна зброя пішла у хід.
Чоколівський бульвар шість. Малосімейка. Криміналісти вантажать останні докази. Квартира на сьомому поверсі опломбована. Сусіди відмивають коридор від крові. Що сталося, розповідають неохоче.
Спитайте в міліції.
Да. Всі вопроси к міліції, ми жильці просто убираємо. А були крики, якісь сварка?
Ничего не было.
В коридорі тіло лежало, да?
Он живой человек, что значит тело? Он живой. Живым отсюда увезли.
Дружина Олена вдарила ножем чоловіка Сергія, з якої причини поліція з'ясовує. Втім, деякі мешканці більш говіркі. Пані Леся розповідає, подружжя живе тут дванадцять років. Безробітні, та раніше дружина працювала продавчинею. Сваряться. І саме жінка періодично лупцює не тільки благовірного, а й сусідів.
Вчера побила женщина Любу, соседку. Она всех с собой, Катю постоянно, она всех многих в доме дубасит. Переклинит и все. Только выпьет и все.
П'є?
Да.
А що п'є?
Ну, откуда мы знаем, что она пьет? Она судимая. Как они заехали, тут покоя нет.
Це був би звичайний побутовий конфлікт, якби не один нюанс. У родині четверо дітей, старші уже школярі. Поліція наразі змушена опікуватися усіма сторонами.
Стався у жінки з чоловіком побутовий конфлікт, в результаті якого жінка вдарила чоловіка ножем два рази. Дружина наразі спілкується зі слідчими. Потерпілий живий, зараз знаходиться в операційній.
Що з дітьми буде? Чи їх уже кудись пристроїли?
Зараз вирішується це питання також, шукаємо їх родичів.
Що буде з родиною далі, питання відкрите. Який стан здоров'я потерпілого лікарі не повідомляють, а зловмисниця може сісти за ґрати. Станіслав Фещенко, Андрій Хлус, спецкор два плюс два.
Феміністичний марш пройшов сьогодні у столиці. Учасниці зібрались, щоб нагадати оточуючим, що восьме березня – це не свято тюльпанів та краси, а день боротьби за права жінок. І ті таки права, за твердженням активісток, в Україні систематично порушуються. Захід зібрав близько пів тисячі людей, не обійшлося, щоправда, і без сутичок. Євген Назаренко спостерігав за ходою рівноправ'я.
Пісні, танці, гасла. Близько п'яти сотень жінок та чоловіків зібралися на Софійській площі у столиці, щоб провести марш та нагадати, за їхніми словами, головне значення свята восьмого березня. Учасники ходи просять правильно розуміти сенс феміністичного руху.
Здесь не про мужа, и не про небритые ноги, и не про, не знаю, не, не про ненависть к мужчинам. Здесь э, женщины пытаются объяснить, что у них есть равные права.
Жінки марширують проти побутового та професійного сексизму, яким, за їхніми словами, просякнуте українське суспільство.
На технічних спеціальностях нам кажуть дівчатам, що ви не можете навчатись на технічній спеціальності, тому що це чоловіча справа.
Хода ламає стереотипи, що, мовляв, феміністки – це негарні жінки, в яких не склалося особисте життя.
Мужика нормального не було. Але я думаю, що проблема фемінізму в тому, що після Радянського Союзу в нас дуже негативне ставлення до цього слова.
І нам треба змінювати це ставлення.
восьмого березня українські захисники прав жінок вимагають від держави приєднатися до Стамбульської конвенції з запобігання насильства в сім'ї. Приниження жінок удома вони вважають найганебнішим для суспільства явищем. Але ратифікації документа опирається Рада церков.
В этой конвенции содержится слово «гендер», и э, у них болезненное восприятие слова «гендер» и гендерного равенства. Поскольку, э, видимо, по, как бы традиционно, по мнению церкви, э, женщина должна сидеть дома, варить борщ, слушаться мужа и э, терпеть.
Із Софійської площі марш рушає у невідомому напрямку. Зараз марш кудись рухається, але ніхто не каже куди. Організатори пояснюють, це все задля безпеки. Учасників навіть попросили відключити геолокацію на телефонах. Але така конспірація провалилася вже через півсотні метрів на ходу нападають невідомі молодики. Але що хотіли ці хлопці, мало зрозуміло. За їхніми словами, фемінізм підриває традиційні сімейні цінності.
Це протест проти лібералізму, проти насадження дегенеративних ідеологій. Це не основна їх мета, там якісь права жінок.
Поліція акцію захистила, жоден учасник маршу не постраждав і настрою собі не зіпсував.
Якась організація заявляє про а, розгін маршу, потім вони просто надсилають двох-трьох людей, яких не шкода, і відповідно їх пакують за ці вчинки, які ми бачили.
Більше провокацій, на щастя, не було. Учасники швидко розбрелися серед натовпу, який ще до вечора відзначатиме жіноче свято. Бо вже від завтра в українських жінок знову українські будні. Євген Назаренко та Володимир Ситюк, спецкор два плюс два.
І найкрасивіший забіг року, а ще перегони на спортивних болідах в Маріїнському парку столиці на честь жінок нині влаштували шестикілометровий забіг. Долати дистанцію виявили бажання переважно дівчата. Красуні наздоганяли одна одну, губилися, сперечалися. Дівчата, які не захотіли зустрічати свято восьмого березня удома, зізнались, що вирішили показати чоловікам, чого вони варті насправді. Чоловіки тим часом теж бігали по квіти та подарунки для своїх коханих.
Найкрасивіший забіг року. Чотири сотні учасниць відмовилися сьогодні від звичайного святкування. Замість квітів та кави в ліжко. Шестикілометровий забіг.
Ми в ліцеї сидимо там неділями, бачимо тільки вчителей та офіцерів, а тут чотириста дівчат. Це дуже класно.
Тут вражають не лише формами, але й костюмами. Приміром, у дівчини аватара батько Бетмен.
Кожен чоловік трохи в душі Бетмен. І я так бажаю жінкам, щоб щастя, здоров'я, щоб кожна з них знайшла свого Бетмена.
Мы два мальчика болеем за нашу мамочку, которая сейчас шесть километров бежит. Чем мы познакомились на пробеге. А вот результат.
Поки дівчата намотують кола по парку, чоловіки вже збігали по квіти та шампанське.
А ці дівчата не бігають, вони ганяють на авто. На Хрещатику стартує велике жіноче ралі.
У вас сегодня праздник, получите удовольствие, не расстраивайтесь, не нервничайте, общайтесь со штурманом. С праздником. Поехали.
Стартують екіпажі добре, навіть професійному водієві Т С Н доводиться дати газу, щоб наздогнати учасниць. А от з навігацією проблеми виникають рівно на третьому повороті. Замість кіностудії Довженка авто заїжджає у глухий двір.
Я не знаю, куда мы.
А ви проскочили поворот.
Нам не те триста метров показала.
Ну вже цікаво стає, да?
Да, уже да.
А це вже друге авто теж блукає дворами Шулявки.
Проїжджаєте, там перша заправка і зразу направо.
Так ми вже і там були. Ми... А, на кіностудію. Все, я... Ну все, ми погнали.
А що це ви не туди поїхали?
А мы туда поехали. А мы спорили просто.
А, ви спорили? Це унікальний екіпаж. У Наталі та Насті на двох дев'ятеро дітей. І в жінок вистачає часу на все. На малечу, чоловіків і на себе. Мають суперовий вигляд. Любі наші жінки, ви справді інколи не туди їдете. Дуже часто нас сварите, даєте нам прочуханки, але це не має ніякого значення, тому що ми все одно вас дуже любимо. Олександр Загородний, Ігор Бондаренко, Володимир Остапенко. Спецкор два плюс два.
Циркове мистецтво замість алкотестера в американському штаті Арканзас. Надвечір увагу поліцейських привернуло авто, що їхало украй повільно та ще й з розбитою задньою фарою. За кермом згодом з'ясувалося, був місцевий студент Блейк Пакет. Він переконував копів, що повертається з бібліотеки. А кермував, каже, вкрай обережно, бо знав про пошкодження машини. Поліцейські запідозрили, що юнак вживав алкоголь, але Блейк не розгубився і запропонував копам власну версію проходження алкотесту. Хлопчина дістав з авто кеглі та влаштував шоу просто неба. Замість штрафу поліцейські попросили жонглера ще раз продемонструвати своє вміння, але вже зранку, посеред студентського містечка. Мальта залишилася без вікна скеля. Природна пам'ятка острова під назвою Лазурове вікно через шторм серед ночі обвалилася просто у море. Фотографію того, що залишилося, опублікував прем'єр-міністр острівної європейської держави Джозеф Мускат на своєму твіттері і підписав світлину словами «Серце крається». Хоча вікно і мало статус об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, шматки від нього відколювалися вже кілька років поспіль, і багато хто пророкував, що скеля рано чи пізно таки обвалиться. На тім нині маємо ставити три крапки з неодмінним продовженням менше ніж за добу. Усім мирного і по-справжньому весняного завершення доби. Бережіть себе і до зустрічі.